Всім привіт! Ну що ж, третє відео поспіль. Я та сама, відео різні. Просто я в один день зараз знімлюю всі кусочки, шматочки, адже ці три відео в мене вже змонтовані. Я зараз скажу про влог з останнього дзвінка, який я склеїла з влогу з вручення свідоцтв, і про відео, як ми збиратися в подорож. Тому я рада вас вітати в своєму новому, новому відео. Це буде влог, адже тут я буду в основному щось говорити, ми з вами будемо наносити масочку. Так, тут буде проскакувати деякі моменти, які, можливо, можна було віднести до епізодів ен ем ті, але я вирішила зробити це просто влогом. Тому гарного вам перегляду.
Я зараз розбираю свої книги і буду нести їх в школу, здавати. Я вже сходила, здала книжки, вже все. одинадцятий клас мой вже повністю прийшов до кінця, вже навіть книжки здані. Залишилось лише отримати свідоцтво, але це буде пізніше, вже після ен ем те. Привіт! Сьогодні у нас вже шосте червня. Щоб ви розуміли, до ен ем те в мене залишилося чотири дні. І все. І все. Секундочку. Так краще. Це звичайна водичка. Адже я досі хворію. І мені потрібно пити дуже багато рідини. І вживання водички мені допомагає зараз більш-менш говорити, не кашляючи. Так от, почуваю себе набагато краще. У мене поки що турбує лише відсутність мого голосу, як так. І все. Вже немає ні температури, нічого. От. Тому, як так, вже все добре. На щастя, на щастя. Я хочу зробити зараз масочку. Не знаю, у мене таке прокинулось бажання. От я хто я така, щоб не виконувати свої бажання. От, тому буду робити ось таку масочку. Обожнюю, до речі, від оцієї фірми Доктор Санте взагалі всю продукцію, яка від них є. Це дуже суперова продукція, мені прям подобається. У мене ось масочка, скрабчик. Це просто моя любов. І якщо я не помиляюсь, у мене навіть маска для обличчя. Ой, для обличчя. Також маска для волосся, також від цієї фірми. За всі ці дні моєї, як такої відсутності, за дні моєго, мого хворіння, не знаю, як це назвати, я трішки готувалась до ен ем те. Дуже трішки, адже я планувала, що це буде більш насичено. Але все-таки хвороба трішечки мене вибила з колії. Адже перший час я взагалі майже нічого не робила. Це зараз я така вже більш-менш. Сьогодні навіть готувала їсти. Тільки Здається, я втратила запах. Втратила нюх. І я не знаю чому, але це вже не вперше. Я щось останні рази, коли я хворію, ось так прям активно, то я не відчуваю запаху. А коли я не відчуваю запаху, я гірше відчуваю смак. Тому, якщо чесно, скільки днів я вже готувала їсти, я не знаю, яке воно було на смак поїстіні, але мені говорили, що, говорили, що це смачно. Ну, будемо їм вірити, <laughs> що це було справді смачно. Тому що, ну, для мене було смачно, але якщо я втратила запах, то мої вкусові трішечки також притупились. Саме цікаве, це виходить, я втратила нюх ще на початку тижня, начебто виходить. Тому що мені ж тато говорив, ти не чуєш, як тут смердить чимось паленим? Ні, не чую. А тоді я взяла його парфуми. Знаєте, такі чоловічі парфуми, вони такі більш агресивні. Вони в нього, звичайно, класні, але вони агресивніші, ніж жіночі. І я взагалі не почула їхній запах. Взагалі нуль. Взагалі нуль. Тому супер. Ще що цікаве, це мене ніяк трішки не смутило, що в мене немає запаха. Я сьогодні готувала суп, і я не чула його запаху, але мене це не смутило ні трішечки. А відсутність запаху якоїсь маски мене смутила. Ну, нічого. От. Тому до ен ем те я готуюсь потрішки, сьогодні вже більш активно. Історію, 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 хоча мені потрібно ще налягти і на фізику, не помішало б. Українську перечитати трішки також потрібно. Математика, ну, потрібно з параметрами попрацювати, можливо, тільки і все. От, тому у нас з вами ще три дні. В неділю я не планую нічим займатися, тому залишається лише три. От. Ну, подивимось, що з цього вийде. Мені головне зараз просто вилікуватись, вижити, як так. Хоча мені за фізику трішки лячно. Раніше говорила, що мені за історію лячно, але за історію мені зараз не так лячно, як за фізику.
Після цієї перерви, яка була з дванадцятої до першої, а, о першій, ой, вона була з першої до другої.
Адже якщо всі основні предмети я пишу на сто п'ятдесят і більше, то з фізикою так не вийшло.
Вот, і я прийшла о третій. А, так от, вони не працювали, вони повинні були працювати до шостої, але вони просто зачинені були.
Я вирішила спробувати пройти і пройшла на сто тридцять чотири бали.
І я не одна така, стояв дядько, який просто їх тарабанив, бо в нього, типу, прийом, а їх немає.
Проходила демо-варіант, ой, демо-варіант. Проходила другу сесію двадцять третього року. О, ну нічого, так.
Коротше, я там простояла п'ятнадцять хвилин і пішла.
Ще з вами будемо робити масочку.
Я не знаю, що це було.
Я вам буду трішки все показувати.
Коротше, я буду дзвонити або писати.
Тому let's go. Те, що тільки що зробила.
Здачі робіт я захворіла, і це просто типу.
Я просто так. Ой.
Хоча в мене є
Я просто так лоханулась. Я проходила тест на телефоні з історії. Я його пройшла. Я навіть не встигла його заскрінити. Е, я забула, я забула про заскрінити. І тільки що я вийшла в головний екран телефону. І знаєте, ти так ці ж згортала і випадково згорнула цей тест. А, це просто щось з чимось. А там були помилки, які я не всі розглянула. Так могла тільки я. Але проходити ще раз я його поки що не буду. Це просто щось. Але окей, не засмучуємось. Не засмучуємось. Все буде добре. А тепер масочка. Так, я виглядаю якось так. Давайте ми, напевно, зробимо зараз ось так. О.
Ви подумайте, викрадачі ж можуть убити пацана по дорозі.
Ось так краще.
Оголошуйте перехоплення.
Е, у мене ось тут дзеркало.
Спецназ заблокує машину, як притиснемо, здадуть замовника.
Е, от. Мене якось трошечки обсипало. Але на те є причини. Окей. Пропустимо цей момент. Масочка, кісточка. Все в рожевих відтінках. Клас. Окей. І навіть тут, до речі, і тут, бачите, трішки зламана. Що ж вони в мене всі ламаються тут? Ладно, не всі, звісно, але все рівно. От. Буду вам трішки показувати, як це я роблю. Е, говорю відразу, я не експерт, як це правильно наносити. У мене найкраще вийшло це робити перший раз. Далі якось вийшло, виходить таке собі, з кожним разом все гірше і гірше. Чому так, я не знаю. Ну, якось так. Не знаю, виглядає такий, що якийсь аквагрим наношу. Підложку для цієї. Роблю підложку для грима клоуна.
Ні, я тобою.
Ну, а чому ні? В принципі. В принципі. Клоуну буде також нелегко. Це волосся трішки заважає. Ну, взагалі вони заважали, оці деякі п'ятки тут просто маленькі, вони дратують трішки. Трішки. Зовсім трішечки. Ну, коротше, це надовго.
А я планую підготовку. Чому ви сподіваєтесь ховати життя для чужої дитини?
Обережно тут мене ну, прищі, які ще й болять.
Випадок дуже
Трішки. В деякі моменти трішки.
Що її більше.
Ну, якось так. Не так і погано. Голову їж.
Я бачила твого Мельника, он піде дружину переспокій.
Ех.
Ти маєш
Ну, майже готово. Залишилось діло за малим, підрихтувати деякі участки і, в принципі, все.
Ну і одразу прислав фотокопчик.
Ну, якось так. Ну, а тепер чекаємо. А тепер чекаємо. А я в цей момент буду рішати далі історію. І ждати, поки воно засохне, а потім це все змивати. Уже все змила. І стала така світленька, прям світленька. Після нанесення маски, після її змивання. Тому що вона, вона трішечки вибілює шкіру, та маска. От. Хочу нанести е, сироваточку. Ось таку. Класно, до речі, якщо ви бачите, беріть. Рекомендую.
Неділя, не заважай. У Славка ввечері співбесіда. Баю. Славчику, ти мені пробач, але Меркурі з тебе ніякий, тому робимо щось статичне, типу сінати.
Краса. Шкіра виглядає набагато краще, навіть не дивлячись на те, що вона в мене зараз з висипами, але вона виглядає набагато краще, ніж до цього. Прям така файна-файна шкіра. Бо я зробила, виходить, як глибоке очищення. От виглядає дуже суперово. Краса.
Де ти?